Півтори тисячі заявок. Триває другий етап програми «єВідновлення». Дають компенсації за повністю знищене житло через російську війну в Україні.
Хто може отримати відшкодування і кому точно відмовлять, розкаже Ельвіна Сейтбулаєва.
Її зовсім не було. Оце було все вибито і валялося отут на, ну, на етажі. Було повністю понівечене.
Двері в оселі Світлани вибило вибуховою хвилею. Прямісінько у вікно кухні влучив уламок російського снаряду. Але зараз тут уже непомітно ушкоджень.
Це було зовсім вибито вікно. Його не було зовсім, там була така дира. Спасло то, що ще були тут штори такі плотні, і що від хвилі ці штори вони подерлися, а в кімнаті ми за що того, що воно було заложено нашими речами, що від вибухової хвилі вони потріскалися.
Спершу пані Світлана робила ремонт власним коштом, а місяць тому подалася на програму «єВідновлення». Через Дію оформила документи, надіслала фото підтвердження пошкодженого майна і їй на картку нарахували гроші.
двадцять дев'ять тисяч. Але ну, надіємося, що вистачить і на вікна, і на двері. У нас три вікна на кухні і два вікна у кімнаті. От, повідомити про пошкоджене житло, майно. Я завантажила його. Приїхали люди, дівчата і хлопець був. Вони приїхали, пофотографували, де у нас було пошкодження.
Програма «єВідновлення» стартувала у травні, триває в два етапи. Перший для тих, чиє житло постраждало. Вони отримують гроші на ремонт. Другий, він саме зараз триває для власників повністю знищених осель.
Якщо ми говоримо про саме про пошкоджене майно, то тридцять шість тисяч українців подалися, сім тисяч вже отримали коштів на суму в п'ятсот вісімдесят мільйонів гривень. Що стосується програми, коли вже зруйноване, то наразі ми маємо тисячу п'ятсот шістдесят сім заявок на компенсацію за зруйноване майно.
Найбільше подалися на відновлення знищеного з Харківщини понад шістсот людей. Далі Київщина, Чернігівщина, Миколаївщина та Донеччина. А от кому допомогу не нададуть у жодному разі, так це колаборантам і зрадникам. Їх виявлятиме місцева влада разом із правоохоронцями.
В Харківській області в нас було там декілька звернень, коли самі громади розуміли, що деякі люди з цієї громади, вони, на жаль, виїхали до Російської Федерації і намагалися таким чином оформити компенсацію на ремонт пошкодженого житла. І тут знову нам допомогли органи місцевого самоврядування, тому що вони знали, де ці люди, як ці люди, і ті люди, які не підтримують Україну.
Це співпраця з місцевою владою, з правоохоронними органами, які вони будуть.
Звичайно, на Дають і підозри тим людям, які мають там відповідні злочини або підозри в злочинах проти, проти нашої країни.
Податися на єВідновлення можуть усі, чиє житло пошкоджене або повністю зруйноване через війну. Але програма не діє там, де тривають активні бойові дії та на тимчасово окупованих територіях. Ельвіна Сидбулаєва, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.